Доброго дня. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні в Україні відзначається День повітряних сил Збройних сил України, свято наших військових льотчиків, зенітників та радіо, радіотехніків. Ці мужні люди щодня безперервно захищають українське небо від ворожих посягань в будь-яку погоду та пору року завдяки високому професіоналізму та вмінню управляти технікою. Військовослужбовці повітряних сил готові до виконання бойових завдань. Наші повітряні сили та армійська авіація зіграли надзвичайно важливу роль під час проведення антитерористичної операції. Її бойові вильоти забезпечили евакуацію поранених, доставку продовольства та боєприпасів, знищення колон бойової техніки окупантів. Зведений загін повітряних сил виконував важливі завдання на землі, зокрема під час героїчної оборони Донецького аеропорту. За мужність та героїзм, виявлені під час проведення антитерористичної операції, двоїм офіцерам повітряних сил посмертно присвоєно високе звання Героя України. Це підполковник Дмитро Майборода та полковник Костянтин Могилко. Ми схиляємо голови перед загиблими та вітаємо нині діючих військовослужбовців та ветеранів повітряних сил. І до ситуації в зоні проведення антитерористичної операції. На Луганському напрямку незаконні збройні формування порушили режим тиші п'ять разів у Кримському та Попаснянському районі. Всі обстріли були достатньо нетривалими і без важкого озброєння. Донецький напрямок. Тут минулої доби окупанти активно застосовували важке озброєння. Кожен другий обстріл був мінометним. Найбільш активні бойові дії були у Зайцевому, Новоселівці, Другій, Авдіївці. На цих та інших рубежах сил антитерористичної операції відкривали вогонь у відповідь. Слід зазначити, що більша частина обстрілів відбулася у світлу пору доби. Загалом незаконні збройні формування вчора вели вогонь по всьому фронту і спокійних ділянок не було. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано двадцять три ворожих обстріли, дванадцять із них із важкого озброєння.
Маріупольський напрямок. Основні бойові дії розгорнулися у Красногорівці, Мар'їнці та Широкіному. Там ворог і вдень, і вночі активно застосовував міномети. Також у Мар'їнці українські війська успішно відбили напад ворожої диверсійно-розвідувальної групи, яка вчора між третьою та четвертою годинами атакували наші позиції. Низка обстрілів з боку противника відбулася і на інших рубежах – під Докучаєвськом, у Старогнатівці та на дальніх підступах до Маріуполя. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку відбулося двадцять п'ять ворожих обстрілів, дев'ять з них із важкого озброєння і одне бойове зіткнення. На Донецькому напрямку вчора також спостерігали прольоти двох безпілотних літальних апаратів ворога, і ще один відбувся на Луганському напрямку. Тобто ворог продовжує вести активну повітряну розвідку. За минулу добу внаслідок активних бойових дій троє українських військовослужбовців загинули, четверо дістали поранень. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Черговий бойовик скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Встановлено, що чоловік у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року звільнився з Брянської виправної колонії. Бойовики силою примусили його вступити до лав незаконного збройного формування. Впродовж чотирьох місяців чоловік виконував завдання бойовиків та вартував на блокпосту. Згодом йому вдалося втекти. Військовослужбовці-контрактники провели заняття у районі проведення антитерористичної операції на Донецькому напрямку. Це обкатка танком, вогнева інженерна підготовка, тактична медицина. Під час занять використовувалися імітаційні засоби, щоб створити умови, наближені до бойових. І група водолазів В М С Збройних сил України повернулася з міжнародних навчань Євразія Партнершип Дайв дві тисячі шістнадцять, які проходили у Румунії. Основна увага під час навчань приділялася теоретичній підготовці водолазів, підводному пошуку, а також ідентифікації і знешкодженню вибухонебезпечних предметів. Учасники навчань ознайомилися з технікою та засобами забезпечення водолазних робіт, що перебувають на озброєнні країн-членів НАТО. І керівник групи цивільно-військового співробітництва разом з волонтерами-юристами відвідав одне з прифронтових сіл на Луганщині. Вони, вони надали місцевим мешканцям фахові консультації з правових питань, а також передали сільській школі будівельні матеріали для проведення ремонту перед початком нового навчального року. Найближчим часом військовослужбовці відвідають ще низку населених пунктів, які знаходяться поблизу лінії розмежування. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Чи є питання?
Владислав Долецький, телеканал один плюс один. Ну, хочеться підійти до теми Розівки. Ми знаємо про вибух, але деталі, деталей таких немає. Чи можете розказати, як саме це сталося? Можливо, якісь деталі відомі, хто винен, хто буде відповідати і де зараз знаходяться поранені?
Детальної інформації немає. Я думаю, що ці деталі знаходяться у органах військової прокуратури, які займаються цим розслідуванням.
Можливо, знаєте, де поранені?
Інших деталей немає.
Людмила Голоднік, П'ятий канал. Поточніть, будь ласка, де були поранені і де загибли українські воїни?
Значить, місце, де найбільше втрати, це Кримське. Троє загиблих, два поранених. Це сталося внаслідок і вибуху, і обстрілів. Ще один поранений Мар'їнка і один поранений Павлопіль. Теж все сталося під час обстрілів.
Людмила Горбач, канал Україна. Хотіла запитати стосовно Хотіла запитати стосовно Луганського напрямку. Військові нашій знімальній групі буквально вчора розказали про те, що з іншого боку вони бачать, як бойовики стягують техніку, підганяють якусь там техніку, більше їх стає. Чи не очікуємо ми загострення на новому тижні, можливо, вже з понеділка?
Очікуємо будь-яку годину.
Можливо, є якась конкретна інформація, де може бути?
Маю вас поінформувати, що буквально по всій лінії розмежування ми спостерігаємо маневри важкої техніки супротивника, підтягування артилерійських систем, ротацію підрозділів, в тому числі і російських військ, які переходять державний кордон на неконтрольованій ділянці. Вони також проводять свою ротацію, і ми дійсно бачимо певні рухи і динаміка руху бойовиків російсько-окупаційних військ вздовж лінії розмежування, вона постійно моніториться. Сьогодні ви мали можливість ознайомитися з інформацією щодо кримського напрямку. Там на півночі Криму також російські війська проводили свої маневри, і на певний час рух на пропускних пунктах був зупинений за ініціативу російської сторони. Тобто окупанти продовжують свої маневри, і ми маємо розуміти, що в будь-яку хвилину, в будь-яку годину вони можуть розпочати або якийсь немасштабний, або масштабний наступ. Тому моніториться ситуація для, на тих ділянках, на яких спостерігається найбільше накопичення сили засобів ворога.
Там приділяється найбільша увага і також йде накопичення резерву для можливого відбиття наступу.
Стосовно ротації, хто приходить? Це кадрові російські військові, це військові, скажімо так, за наймом приходять з того боку, чи з ким має?
Ми можемо казати про ротацію російських військовослужбовців, які керують підрозділами і беруть участь у плануванні всіх бойових операцій.
Стосовно Плотницького, яку інформацію наразі маєте ви? Що, щось нове з'явилося? Живий, не живий і кому наймовірніше було потрібно його вбивство?
Такої інформації немає.
Живий, не живий, не знаєте, ні? Дякую.
Я б не радив на цьому загострювати свою увагу.
Чи є ще питання? Нема, дякуємо.
Будь ласка.